Що може бути кращим за музику душі? Та ще й коли її виконують акапельно майстри Житомирської академічної хорової капели «Орея». Днями вони завітали до Бердичева й у приміщенні міського палацу культури імені Олексія Шабельника виступили перед благодатною бердичівською публікою. Саме такою її вважає керівник капели, заслужений діяч мистецтв України Олександр Вацек. З Бердичевом у нього пов'язано дуже багато.
Дуже люблю Бердичів. Я колись, будучи молодим, працював тут після армії, тобто в мене тут залишились добрі і друзі, і спогади. І колись починав тут з жіночим хором працювати. Мені було 24 роки. Я приходжу в клас, а там такі super girls, да, і гарні, і все. Дуже важко було, дисципліна була погана, і треба було щось з ними робити. І почав з ними цікаву музику, зацікавив, і таким чином виник жіночий хор другого курсу, а потім далі, далі, далі поступово.
Перше відділення артисти капели розпочали з фольклорних пісень. Українські жартівливі пісні, сумні та повчальні линули зі сцени і радували глядачів. На початку концерту Олександр Вацик попрохав вимкнути мобільні телефони, адже їхні дзвінки заважатимуть артистам виступати. Та послухались його не усі. Й іноді деякі твори, що виконувала Орея, супроводжувалися сучасними мелодіями на мобільних. Більшість присутніх були школярі, які, на жаль, показали своє безкультур'я, чим змусили керівника капели звернутися до них зі сцени.
Чого ви сюди прийшли? Посміятися, давно не чули, один одного не бачили. Тут є одна умова така, щоб щось почути, треба помовчати. Потім після першого номера, всі, кому не подобається, після другого вставайте і йдіть. Тому що я дуже не люблю, коли дитину насильно кормять чимось. Вона потім вередує, починає фокус якийсь робляти. А коли голодна прибіжить, все з'їсть і добавки попросить. Ті, хто підуть, будуть дуже жалкувати, тому що кожен твір – це щось різне. Це моя душа, це їх душа, це наше серце. Це пісні з різних країн світу, в різних манерах, в різних стилях.
Аби хоч якось зацікавити публіку, розповідає Олександр Вацек, він разом зі своїм колективом вирішили трішечки змінити програму.
Щось трошки імпровізував по ходу, щось міняв, знімав. Ну, перше, треба було контакт встановити з дітьми, тому що я знаю, що таке команда велика, це може бути лихо стихійне, якщо щось невірне слово, не так, щось, вони піднімуть шум і нічого не буде. Ну, в принципі, поговорили, виникла якась своя атмосфера. Після першого відділу каже, всіх змиє, буде пустий зал. Я кажу, ну, добре, буде одна людина сидіти, будемо для неї працювати. В принципі, залишились. Значить, якесь зерно посіяли, комусь це сподобалось.
Окрім духовної та фольклорної музики, хорова капела «Орея» виконала для бердичівлян і пісні сучасних композиторів різних країн світу.
Склад капели постійно оновлюється. Він – живий організм, каже Олександр Вацик. Кожна людина – це окрема творча особистість, яка вносить свою частку у формування всесвітньо відомого колективу. Артисти «Ореї» впевнені, аби донести до глядача свої почуття, на сцені потрібно бути щирим.
Насамперед потрібно жити цією музикою, яку ти співаєш. Не потрібно співати сольфеджіо, нотки окремо одна від одної, а потрібно співати цілу мелодію. Звичайно, це має бути в душі, насамперед в душі, душею виконувати ці всі твори.
Наостанок, мабуть, щоб повеселити школярів, артисти капели вирішили пожартувати. Вони запропонували усім на якийсь час потрапити до Африки. Під звуки дикої природи, які, до речі, виконували самі артисти, Житомирська академічна хорова капела «Орея» залишила залу Палацу культури.
Я від душі благодарна всім, хто приїхав сюди і, як то кажуть, показав нам цей концерт. Мені всі номера дуже подобалися. Я обожаю такі номера, дуже гарний концерт.
Мені дуже все сподобалось. Емоції просто зашкалюють. Мені дуже сподобалось все. Це дійсно дуже, я геть не можу передати, наскільки мені подобається.
За чудовий концерт, за приємну атмосферу та за лепту духовності артистів капели бердичівляни нагородили бурхливими оплесками і квітами. Зала провела «Орею» стоячи, чекаючи на швидку зустріч з улюбленцями.